Всім вітання, камради. Е, За довгий час вже вибрався я на коп нарешті. Е, Я виходив на коп взагалі, але знахідок не було. Так як літо, літо не сезон, все засіяно, скрізь урожай, так що якось покопати мені не виходило нормально. Зараз вже потрошки збирають вже врожаї, так що е, вже поля звільняються. І сьогодні я виїхав на свої старі місця, але вже піду біля них, тому що там, де я хотів, там е, ще стоїть пшениця. Так що прогуляюся тут, буде щось цікаве, е, буду включатися. Все, приємного вам перегляду, а мені крутих знахідок. От вийшов вже я на місце пошуку. Отут пшеничка. Е, на цьому полі я мав ходити, але не судилось. І от в мене був перший сигнал металевий. І от дивіться. А вже цікавий сигнал. Такі речі я забираю. Так що йдемо далі. Будемо тут вести пошук. Щось хмуриться так. Йде хмара, ніби буде дощ. І в мене знахідка. Все на тому самому полі. От. Вилка так класно била. Це алюміній. Він дуже класно на приборах б'є. Така знахідка. Все. Буду зараз йти далі. Вон там є ще одне поле, але я трошки не туди заїхав. Я зараз переїду на те поле. Я бачу, що там вже зібрана пшениця, так що буду шукати там. Прийшов туди, куди я хотів, от на це поле. І тут я бачу, вон копарі ходять. Не знаю, чи видно, чи ні. Вон машина їхня. І в мене тут сигнальчик. Він такий був хороший, так б'є хороше. Зараз почуєте. І такий непоганий сигнал, я вам скажу, рівний, чистий. Ну дивимось. Не знаю, що б це могло бути, но... А я вже бачу, бачу вже, от. Це частинка ложки чи вилки. Ось ось таке. Ну, шукаємо далі. І в мене відразу ще один сигнальчик. І щось таке, знаєте, непонятне. Верховий сигнал. Било так дивно. І це фрагмент від чогось.
Що б це могло бути, я не знаю. Ну, щось цікаве. Так що ми на правильному місці, люди. Ходимо тут і шукаємо. Е, я вже йду по слідах копарів, я бачу, тут вже копано, але я думаю, всього не знайдеш, так що будемо шукати. Отут знову у мене сигнальчик. п'ятдесят два б'є, щось кругле бачу, кругляшок якийсь. Ну, дивимось. Довго шукав його, але гудзик якийсь. Ніби якийсь гудзик, да. Це простий гудзик. Нічого цікавого. Все, йдемо далі шукати. У мене, друзі, такий хороший сигнал. Б'є класно, он, чути. Але ніби не, не, не рівний, але хороше б'є. Ну дивимось, люди. Що тут буде у нас? Нема. Де то? Що це таке? Десь тут щось ово. Мабуть, то воно. Що це таке? Якийсь фрагмент теж від чогось і незрозуміло. Ну, б'є на колір. Мідь ніби або латунь. Треба чистити, я не взяв води і не почищу, значить. Так що вже біля машини гляну. Буде щось цікаве, то покажу. Так я і шукаю тут, на цьому полі. І дивіться, в мене такий чистий, рівний сигнал. І вже, вже дивіться, що в мене є. сто один било, чистий рівний. І це монета. І скоріш за все, що імперія. Бо било на імперію, да. А ну. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, одна друга копійки. Ну. Жалко, що я не взяв води, так би підчистив. Ну, ніби стан непоганий. Клас. Все. Шукаємо далі. Я декілька метрів пройшов, і знову в мене сигнал, і знову монета. Дивіться. Це вже радянщина, двадцять копійок сорок третього року. Ну, вже радує, що пішли монетки. Значить, щось тут і буде цікаве. Хай копарі ходили, але все одно знахідки є. Всього, як кажуть, не виб'єш. Все, шукаємо далі. Так, викопав я сигнал. Тут куча металевих сигналів, важко шукати. Але серед них попадаються он, от такі сигнали цікаві.
О, дивіться, дивіться сюди. Монітос. Монітос. І жовтіє щось таке. Не знаю, чи то наші теперішні, чи радянщина. Ну, дивимось. Радянщина, о, золото партії, та ти що. Красота, оце монетка. Оце монетка. Сохран у них, звісно, завжди крутезний. дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Три копійки. Ну, клас. Крута монетка. І в крутому стані.
Фу, хвилин вже сорок тут ходжу по цьому полі. Монетки попадаються і сигнали такі цікавенькі. Так що поле правильне, місце хороше. Ще й ходжу після копарів. Так що результат є. Буду далі тут шукати. І там в мене в запасі ще є два місця, то я переїду ще.
У мене сигнал верховий. І дивіться. Монітосина ще одна.
І схоже мені знову, <clears throat> знову на радянщину схоже. Не маю води і не можу підчистити. Але все ж таки думаю, що радянщина. Да, да. Так, шукаю тут далі. Тут я ніби зацепився таке місце і не видно, що так, щоб ходили. Мене, мабуть, це місце оминули, так що я тут зацеплюсь. Переїхав я на інше поле. Ходжу вже тут хвилин тридцять може. Взагалі нічого немає. Тут позаду мене он кущі такі, тут хата була. І он там видно кущі, хатина. Он так само кущі, хатина. Тут була, було село. Колись якось називалось, забув, як називалось, але було тут село. Ходжу я по цій стерені. Ну, немає передисковка ніде, скрізь стерень. Важко ходити і знахідок немає. Ще походжу хвилин двадцять і буду їхати. Все, вже я підійшов я до машини, відкопав на сьогодні. Важкий сьогодні день, жарко дуже. Зразу було якось хмурно, а зараз жара невиносима. І буду я їхати додому, бо втомився капець. От мій результат, скромненький.
О. Тут монет декілька викопав, он конину не показував. Гудзики, ключ. Ну такі знахідки, це десь чотири-п'ять годинок копу.
Зараз просто немає взагалі де вести пошук. Все е, стер, стерень скрізь або не зібрана ще пшениця. Так що помаленьку відкриваємо вже сезон. Дякую всім за перегляд, ставте лайки і до наступних відео.